Вітаю на каналі КриптоШкола. Сьогодні у відео піднімемо дуже важливу тему, а саме поговоримо про те, що насправді відбувається із нашими грошима і чому біткоін – це вихід із замкнутого кола. Уявіть собі, ми всі виросли в системі, де нас вчили вірити в цінність паперових грошей, але ці гроші насправді підкріплені лише обіцянками, а не реальною цінністю. У нашій економіці норма бачити, як вартість наших заощаджень зникає з часом, і ми змушені приймати це як належне. Нам кажуть, інфляція – це нормально. Більше того, деякі економісти стверджують, що інфляція навіть корисна. Вони аргументують це тим, що коли ціни постійно зростають, люди змушені витрачати свої заощадження, що в свою чергу стимулює економіку. Але чи дійсно це так? Правда ось у чому. Інфляція зовсім не є природним явищем. Ціни на товари та послуги не повинні зростати безкінечно. Насправді, розвиток технологій призводить до того, що з часом товари стають дешевшими і якіснішими. Але наш сучасний фінансовий устрій не допускає, щоб ціни падали. Чому? Бо якщо ціни почнуть падати, нинішня фінансова система просто не витримає. Щоб уникнути такого сценарію, центральні банки постійно друкують нові гроші. Ця інфляція забезпечує, що ми не опинимося у стані дефляції, коли ціни знижуються. Але ця штучна підтримка цін призводить до того, що наші гроші поступово втрачають вартість. До цього додається інше важливе питання. Уряди постійно набирають все більше боргів для реалізації своїх політичних програм. Таким чином вони маніпулюють економікою на свою користь і водночас обтяжують населення боргами. Ось сумна правда. Система не зламана. Вона працює саме так, як її задумали. І в цій системі середня людина, на жаль, приречена працювати на користь тих, хто знаходиться на вершині. Фактично все побудовано так, щоб звичайні громадяни залишалися залежними від влади та еліт. Та ось на горизонті з'явився біткоїн. Це не просто криптовалюта. Це нова фінансова система, яка відкриває шлях для незалежності від банків і центральних органів влади. Завдяки біткоїну ми можемо здійснювати транзакції без посередників, без банків і без надмірного контролю. Майбутнє виглядає обнадійливим, якщо ви вивчите принципи біткоїна. Він дарує людям реальну можливість володіти своїми коштами та використовувати їх без втрат через інфляцію та без залежності від тих, хто керує нашими грошима. Біткоін – це надія на фінансову свободу для кожного, хто прагне вирватися із системи та повернути контроль над своїм життям і своїми ресурсами. Надіюсь, ця інформація була для вас корисною і пізнавальною. Якщо так, прохання поставити позначку «лайк» та діліться в коментарях своїми думками. Обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі в нових відео.